Зимові Карпати, вони такі магічні і вони такі дуже небезпечні.
Ходили з навігатором по тих координатах, а його вже засипало снігом.
Треба дуже багато далеко йти, транспортувати потерпілого.
Раз, два. Часте питання нам, туристів, через скільки ви будете?
Найчастіше залучаються службові собаки в сезон грибів.
Інколи буває важко піднятися там на гору, але знаємо, що нас там чекають.
Знайшли потерпілого.
Як кредо в житті бути гірським рятувальником.